Всім привіт! Мене звати Маша. В першу чергу я хочу подякувати вам за вашу підтримку під моїми останніми двома відео про е, мої е, парфуми, парфумерну колекцію з нуля та про питання-відповідь. Я дуже була приємно вражена тим, скільки добрих і гарних слів отримала я від вас. Для мене це дуже важливо, як і для будь-якої людини. Я дуже рада, що в нас тут формується з вами така спільнота, дуже доброзичлива, приємна у спілкуванні, яка добра до інших людей. Це дуже-дуже важливо в нашому житті взагалі. Я на сто відсотків підтримую цей підхід, тому дякую вам, що ми, ви в мене такі класні. Тож, сьогодні ми з вами обрали разом тему мого відео, точніше, обрали вчора і сьогодні. Дякую всім тим, хто прийняв участь у голосуванні. Тож, сьогодні розповім вам про парфумерні двійники. Тема така дуже суперечлива, тому одразу хочу дещо зауважити. Перше, це не відео про бюджетні опції більш дорогих парфумів. І по-друге, я не кажу і не буду казати, що ці парфуми однакові. Вони не ідентичні, і саме через це я зазначила для себе їх розбіги, в те, в чому вони відрізняються один від одного, щоб бути максимально з вами відвертою та конкретною, наскільки це можливо, враховуючи те, що парфумерія – це дуже суб'єктивна річ. Я зараз вам розповім про п'ять таких пар. І, в принципі, це відео в першу чергу націлено для чого? А для того, щоб якщо вам подобається один з цих двох парфумів, і ви хочете щось таке, але трошки інше, то я вам запропоную альтернативні варіанти, і, можливо, вам щось з цього дійсно сподобається. В нас з вами сьогодні такий трошки осінній декаданс на фоні, але ну, він може трошки навіть і посилюватися, якщо я буду раптом чіпляти цю інсталяцію, але це осінь, в ній теж, звісно ж, є така частина, і мені хотілося це зазначити в цьому відео просто, просто для настрою. Тож, давайте починати вже дивитися на мою підбірку. Так, перша пара в нас це парфуми, вам вже знайомі, я вже казала про їх подібність один до одного. Це Zara Golden Decade, яка є, в принципі, нібито дюпом аромату Libre від Yves Saint Laurent. А в мене зараз тут пробник Libre Le Parfum, але це взагалі не важливо, бо зараз я вам буду розповідати, чим, в принципі, Zara Golden Decade відрізняється від всієї лінійки Libre. Тож, давайте будемо наносити на блотери наші прекрасні парфуми і дивитися, що в нас з цього вийде. Я, з вашого дозволу, сьогодні одразу буду ставити сюди парфуми, бо в мене буде два блотери в руках, в мене не буде можливості їх тримати, щоб ви бачили також, тож вони всі будуть тут у нас, як я вже сказала, у осінньому такому вальсі кружляти. Так, ем, тож, тут в мене Golden Decade, тут в мене Libre. А, що одразу відчувається в Libre? Е, принаймні, я це почала відчувати нещодавно, можливо, через погодні зміни. Е, я відчуваю тут дрібку свіжого імбиру. Я взагалі-то останнім часом його багато де чомусь відчуваю. Це цікаво. Zara вхопили головне – це ноти лаванди, ноти ванілі. І там апельсиновий цвіт де-інде. І, в принципі, цей аромат так і звучить. Тобто, ще він, що я хотіла зауважити, більш солоний, ніж лібри. Це лібри всі. Це я вже, мені здається, так дуже сильно відчуваю яскраво. І, в принципі, оце основне, що їх відрізняє. У всіх парфумах від лінійки Libre є глибина. Вони багатошарові, вони цікаво розкриваються. Тобто, наприклад, якщо для мене Libre Intense – це чорний чай з лавандовим сиропом, такий трошки солодкавий, але все ж таки міцний, то тут в Libre Le Parfum я відчуваю, ніби це той самий чорний чай, але в нього додали молока трошки. Я дуже відчуваю тут лактонність. І е, поряд поставили таку ніби таке блюдо, таку, не знаю, маленьку тарілочку з імбирними цукатами солодкими. От для мене це Libre Le Parfum. Хоча, я ж кажу, у кожному Libre є певні якісь трошки від, е, якісь відмінності один від одного, але ми зараз їх не порівнюємо, просто оскільки в мене зараз це на блотері, я розповідаю про це, але я добре знаю, в принципі, всі парфуми, мені здається, з цієї лінійки. Zara більш така все ж таки двомерна в цьому плані. Це не означає, що вона погана. Це дуже компліментарний аромат, він шлейфовий, хоча не дуже стійкий, на відміну від Libre. В принципі, якщо ви не хочете, якщо вам цікаво, як би скажемо так, познайомитись з парфумом і відчути основні його ноти, то зараз буде цілком досить. Якщо ви хочете поглибитися в цей парфум, якщо вам цікаво його розкривати, бачити, як він грає, то це все ж таки треба купувати Libre. Наступна парфумерна пара у нас – це аромат Forbidden Nectar від бренду Les Soeurs de Noe. Це е, сестри Ноя, бренд бельгійський. Не дуже відомий поки що на нашому ринку, але загалом він не такий вже і, скажімо так, не з такою вже великою історією, він нещодавно був створений, наскільки мені відомо. І до нього в пару іде аромат Very Good Girl від Carolina Herrera. Зараз я буду наносити на блотери і розповідати вам, що до чого. Так.
Взагалі, мені дуже радили в магазині нішевої парфумерії спробувати цей аромат. Просто казали, ви не пожалкуєте, це щось взагалі таке вау, я його обожнюю. Ну, ці всі речі, так, які кажуть продавці. І, в принципі, так, він класний, але в мене вже є Very Good Girl. На старті, я вам не брешу, вони ідентичні на старті, на блотерах знов-таки, але коли я нанесла на руку, я одразу відчула цю схожість. Тож на шкірі, можливо, це також буде очевидно одразу. Так, тобто, ну, ну вони реально стартують однаково, я не можу тут нічого <laughs> більше сказати. Але різниця, яку я помітила, це те, що у Forbidden Nectar все ж таки додали ананас. Ананас дуже подібний до ананасу у парфумі Pavlova від Ніколаї Парфюмер. Я про цей аромат розповідала декілька відео тому, посилання, звісно ж, залишу, як завжди, в інфобоксі. Тут він відчувається, додає аромату такої трошки тропічності, але він не різкий. В ароматі Pavlova мене трошки цей ананас дратує, якщо чесно. Ну, я з цим можу жити, він швидко йде, але ну, все ж таки, якби, ну, скажімо так, є, є певні питання до нього. Тут а, нема питань в мене ніяких. Він класно поєднується зі всією основною пірамідою, а, робить її такою реально більш літньою, тропічною. Що стосовно Very Good Girl, тут ананасу нема. Принаймні я його тут не відчуваю так, як у Forbidden Nectar. За рахунок лічі і ноти троянди, він все ж таки більш солодкий, більш м'який, але і, мені здається, більш гучний. Хоча вони обидва досить гучні, но, але Forbidden Nectar трошки згодом вже починає розходитись. Very Good Girl я чую дуже довго і дуже інтенсивно. Тож тут обирайте самі, за що ви більше голосуєте, за інтенсивність і силу, чи за таку більш тропічність, якусь м'якість, ненав'язливість. Тобто тут вибір між цими двома аспектами. Наступний парфумерний дует – це аромат Divine Vanille від Essential Parfums і Honey Aoud від Montale. А тут дуже цікава така річ. Тут я не можу сказати, що це ідентичні аромати, вони відрізняються дечим. І зараз ми з вами з'ясуємо, чим саме. Але е, вони в чомусь і дуже подібні. В першу чергу в тому, що і там, і там, на відміну від багатьох інших ароматів, я відчуваю ноту кориці. І це мене дуже тішить, бо я обожнюю корицю, особливо восени. І мало де, де вона заявлена, її посправді можна почути. Назва парфуму, до речі, Divine Vanille чи Divine Vanille залежить від того, на якій мові, власне, казати цю назву. Тобто Divine Vanille – це, звісно ж, французька назва, а Divine Vanille – це англійська, американська версія.
Е, мені здається, що все ж таки через те, що Essential Parfums – це французький бренд, правильніше буде казати Divine Vanille. Тож я буду казати так. Ну, ми з вами з'ясували, так, <laughs> в чому різниця. Тож, тут на старті в нас ваніль, і ваніль дуже подібна до Un Bois Vanille від е, Serge Lutens. Е, один з моїх таких найбільш теплих моєму серцю ароматів. А, і тут оця ваніль, вона відчувається. А, от саме вона. А, і в Honey Aoud, на відміну від Divine Vanille, одразу відчувається волога деревина і листя багато. Тобто тут вони на старті зовсім різні. Але що відбувається потім? Аромат Divine Vanille, такий легкий, приємний, ванільний спочатку, починає загущуватися і набирати обертів, він стає більш деревинним. І от саме така волога деревина з'являється. Я тестувала його також і на шкірі, і це так само і трапляється на шкірі. А, і отут з'являється така деревина з таким присмаком кориці. А, кориця – це, до речі, теж кора дерева, тобто, ну, якби, <laughs> все, все співпало. А Honey Aoud, навпаки, починає ставати більш солодкавим. Тобто це такий мед з корицею додається до цієї деревини і такого опалого листя, опалого листя. А, і це для мене робить ці два аромати дуже цікавими, але настільки вони для мене подібні на моїй шкірі, як це не дивно. Я вам кажу ще раз, це не означає, що вони для вас будуть ідентичні, просто вони у схожому напрямку. Зараз смішно, що з блотерів вони звучать зовсім по-різному для мене, але я вже знаю, в чому тут прикол. В принципі, можу радити будь-який аромат, вони класно тримаються на шкірі, вони шлейфові, вони довго тримаються на шкірі, вони просто не перевершені в таку прохолодну осінню дощову, але просто, або просто прохолодну погоду. Тож, рекомендую до затесту, зараз вони дуже актуальні, для них саме час. Ну, а що з цього обрати, вирішувати тільки вам. Тут у Греції, в принципі, ціна на них подібна. І Essential Parfums взагалі я завжди буду цей бренд нахвалювати, <laughs> бо е, мені здається, що за такі гроші, які вони просять, а саме на офіційному сайті сто мілілітрів коштує близько дев'яносто євро за нішевий бренд за сто мілілітрів. Я вважаю, що це дуже гідна ціна. Можливо, вони трошки дорожче коштують в Україні, але все одно ви знаєте ціну приблизно там за Kilian, за Serge Lutens, за Tom Ford, наприклад, приватну лінійку. Тож висновки робіть самі. Але мені здається, що це дуже гідний бренд. Далі у нас пара під назвою «Мене важко знайти, легко втратити, неможливо забути». Привіт олдам з минулих часів. Так, я думаю, всі пам'ятають ці фрази, які стояли в кожного у статусі в різних соцмережах.
Один з ароматів – це знятість, а інший аромат, в принципі, знайти вже зараз стає все простіше і простіше, тому це класна альтернатива, якщо вам подобався аромат, який, власне, зняли. Я кажу про пару Desert Rosewood від бренду Goldfield and Banks і аромат Sleek Suede від Yves Saint Laurent, це також бутікова лінійка. Тут взагалі в мене цікава історія, бо Sleek Suede я купувала на осліп, точніше, я просила чоловіка мені його купити, бо я ніде не могла знайти цей аромат. І мені було дуже цікаво, бо я чула багато таких відгуків, просто що це щось неймовірне, що це щось вау. І, в принципі, я з ними частково згодна. Давайте поставимо сюди флакон, бо він там десь на чибі, це негарно. І так, що поєднує ці аромати? В тому, що вони про більш-менш однаковий, однаковий напрямок пачулі. Але е, Desert Rosewood – це пачулі е, такі бальзамічні, е, нібито такі, так, в них таке бальзамічне звучання. Е, тут є свіжість е, від е, кардамону. Вона може бути трошки, ніби, знаєте, така зубна паста. Але, будь ласка, не сприймайте це в поганий спосіб, я кажу це з найкращими враженнями. Просто, знаєте, така буває свіжість, така м'ятна, ніби трошки трав'яниста, вона дуже часто зустрічається як віддушка у зубної пасти. Тому я, мені це спало одразу на думку, але тут відчувається кардамон, і навіть зараз, хоча в піраміді цього близько нема, я відчуваю тут навіть трошки ніби анісовості. Тобто от такий аромат, в такий напрямок, щоб вам було більш зрозуміло. І тут потім згодом в базі це все перетворюється ніби на деревину, просякнуту рожевою олією ефірною. От щось таке. Дуже красивий аромат. Для тих, хто полюбляє такі густі, амброві, можливо, аромати, він зайде, він сподобається. Він теж дуже класно пасує на осінь. Що стосується Sleek Suede, то тут пачулі шоколадно-лікерні. От вони тут, якщо можна сказати про інтелектуальну гурманіку, от я б сказала, що тут вона присутня. Вони навіть, ну, реально такі прям ликерні, алкогольні. І е, потім сюди додається дрібка спецій е, гвоздики. І е, я тут відчуваю таку ніби димку від ладана. Але от не дим саме від горіння, а от саме, знаєте, як буває, розповсюджується такий дим без, без горіння. Я думаю, ви розумієте, про що я. Коли, наприклад, палочки підпалюєш, оці благовоння, це все, от щось подібне. Я його теж обожнюю восени. Він дуже такий яскравий. Він, на мій погляд, хоча може бути унісексом, все ж таки я бачу в ньому таку розкішну жінку. Я, мені здається, в якомусь відео навіть розповідала, що жінку у пальто такого темного шоколадного кольору. Мені здається, це було б дуже красиво.
Ну, от просто ці два аромати, вони саме для таких, знаєте, жінок, які знають собі ціну. Ну, тут не додати, не відняти, от сто відсотків. І е, ще раз зауважую, що Desert Rosewood набагато легше зараз знайти, придбати. Остання пара знайома, я впевнена, більшості з вас. Е, про один аромат іноді кажуть не дуже приємні речі, інший я чула, що переважно всім подобається, але це не означає, що вони обидва не можуть приймати участі у цій підбірці. Тож давайте вже будемо з ними знайомитися ближче. Перший аромат – це Ganymede від Marc-Antoine Barrois. Я, коли цей аромат протестувала перший раз, я його дуже сильно вподобала. Це було прохолодний період року. І я його носила так активно. В мене було, мені здається, чи три, чи п'ять мілілітрів від Levant. Він мені дуже сподобався. І перша думка, яка прийшла мені, це те, що він дуже стильний. І другий аромат, звісно ж, всім відомий майже, <laughs> я думаю, Bois Imperiale від Essential Parfums також. Я навіть тільки зараз помітила, що в мене два парфуми від Essential Parfums в цьому відео. Ну, це каже само за себе, мені подобається цей бренд. Так. Тут у нас цікава річ для мене в Ганімеді, те, що тут це не один з небагатьох ароматів, де я відчуваю шафран. Він не солює тут, це не головна нота, але вона тут відчувається дуже сильно. Просто вона тут, як би ж кажу, не на перших ролях. А що ще? Я тут відчуваю кедр, деревину таку, але, от знаєте, навіть не кедр, ні. Просто такий деревинний спил. Неважливо, неважливо, якого дерева взагалі, навіть це коли, наприклад, приходиш до якоїсь майстерні, де щось, якісь вироби з дерева роблять, то там можна такий запах почути. А також тут, звісно ж, присутня мінеральність. Це, в принципі, основне, за що відомий цей аромат. Він завдав такий напрямок мінеральних парфумів. До цього, звісно ж, був, наприклад, Oud Mineral від Тома Форда, але він все ж таки відрізнявся дуже сильно. Він був зовсім інший. А те, що вийшло зараз, я взагалі не переношу. <laughs> Не можу взагалі цей аромат нюхати, він мені пахне якимось риб'ячим жиром. Це я зараз про Oud Mineral, нову версію від Тома Форда. Прикріплю флакон, щоб ви розуміли, про що я кажу. А от Ganymede я не можу переносити по іншій причині. На жаль, згодом він мені став видавати ноту, вибачте, але м'якше я сказати не можу, потного мускусу. От саме пот. Не ці аспекти, типу там природні таке тіло, такий, типу брудний мускус, щось там, знаєте, таке, ніби природні якісь виділення, вибачайте. От саме пот, на жаль. І на шкірі так само, і на блотері так само, на інших людях в шлейфі не відчуваю цього. От саме тільки моя історія.
Але, на щастя, для мене є Bois Imperiale. І от знаєте, коли я готувалася до цього відео, я їх нюхала паралельно, я зрозуміла, про що кажуть ці, хто каже, що вони їм зовсім не схожі. Це такий парадокс. Коли я носила окремо Ganymede і потім нанесла на себе окремо вже Bois Imperiale, коли я ще не мала, мені здається, жодного флакону тільки від Леванти, я подумала, так це ж одне і те саме, якби хто в кого що забрав. Ніхто ні в кого нічого не забирав, до речі, Квентін Біш зробив ці обидва аромати, тож якби грався як хотів. Але Bois Imperiale, якщо теж має оцю ноту мінеральності, от саме тільки цим вони з Ганімедом, на мій погляд, і схожі. В них однакова мінеральність, але він набагато м'якший, набагато. Тобто тут така, знаєте, деревина м'яка, навіть дещо така солодкава. Тут якби вона, як би це сказати? Оце такий цікавий напрямок, до речі, в парфумерії. Така деревина, ніби трошки з солодкавістю. Поки що не знайшла для цього якогось визначення. Це, можу сказати одразу, точно не Акігалавуд. Так, не, не цей напрямок. Це от саме ніби трошки солодкість. Ну, от, от щось таке, абстрактне. Не цукор, не ваніль, нічого такого. Звісно ж, жодної гурманіки я нічого такого тут не маю на увазі. От саме просто якась така солодкавість, вона просто є, якась природня. І я тут відчуваю пачулі, на відміну від е, Ганімеду. Хоча, на мій погляд, вони, ну, е, тут теж неочевидні в Bois Imperiale. Вони з'являються згодом. І от пом'якшують цього, і за, за рахунок цього він теж такий більш е, е, іде в такий теплий деревинний напрямок. Хоча в прохолодну погоду він звучить прохолодно. Такий, такий парадокс. На сьогодні це все. Пишіть мені, чи згодні ви з моїми такими порівняннями, таким паруванням ароматів. Пишіть мені, чи спали вам на думку якісь також парфумерні пари, мені буде цікаво почитати. Я знаю, що і в арабській парфумерії багато є таких типу дюпів, так, на відомі якісь аромати. І мені, звісно ж, буде також цікаво почитати про якісь брендові аромати, які схожі між собою. Тож, давайте обговорювати цю таку трошки суперечливу тему. Дякую, що були зі мною. Побачимося у моєму наступному відео. Всім пока-пока!